Поки там когось знатно пригорає, це означає тільки одне, що ми рухаємося на правильному шляху і робимо правильні речі для людей і по розумним цінам. А таким великим компаніям, монополістам, які зараз в нас є, там одна-дві в Україні, хочу сказати тільки одне, що вам позор, що це робимо ми, такі незначні маленькі компанії, там, які складаються з декількох чоловік, а не ви. А в нас тут ДМТЗшка, оновлений шифенг з редукторним мостом, з шифенгівським двигуном, з вісімдесяткою акумулятором, гені-, е, радіатор вже виведений під капот спереді. Задня резина у нас де дев'ять і п'ять на двадцять чотири, передня шість п'ятдесят на шістнадцять. Є на тракторі гідропідсилювач, є на тракторі прижимна навіска примусова, хтось мене поправляв. Два циліндра на п'ятсот кілограмів вантажопідйомності, чотири гідровиходи, трьохточечка, окремий гідробак. Все зроблено для людей. От чого не хватало старому шифенгу, тут все є. ен ша незалежний на рульове, е, ка пе пе у нас де чотири плюс один помножено на два. Є у нас трьохсекційний розподільник. Кожна секція має прижимне піднімання, опускання плаваюче. Передок включається, виключається. Блокіровки немає. Порахували, що не потрібно з, з таким передком. Сильно здорожчує ціну. Всіх благ.